Всім привіт, друзі! З вами я, Богдан Хмельницький в Майнкрафті. Сьогодні я буду грати зі своїм другом. Я не знаю, як його зовут, він не може говорити. Ну він мій друг, тому що ми з ним подружилися. Ай. Дуже цікаво, де ж він знаходиться зараз. Е, його вбили! А ну ви чого мого друга вбиваєте? Ой, треба тікати, в мене мало життя. Так, я, я сьогодні буду грати повністю на ПВП. Угу. Так, ай. Та задовбав ти мене вже. Ще раз його скинули. А ну пішов. т- А, ну добре, мене теж вбило. Так, де ж він знаходиться? А, він там, на острові знаходиться. А, о, о, а, ось він, ось він. Ось він тут. Ми з ним граємо. Ай, боляче, боляче. Так, треба на самий головний острів. Ай. Пафі, так, е, нам треба сьогодні якось вам показати, як я буду ПВПшкатися. Так, а ну пішла звідси. Ой, ні-ні-ні, у мене мало життя. Я не виживу, у мене мало життя. Угу. У мене є один трюк і спосіб. Так, ну якщо мого друга тут поки що не. Так, о, що це таке? Мене вибило з гри, дуже погано, треба ще раз грати. Ну, нічого страшного, багато. Вибило гравців, так, і між, і мій друг е, кудись уйшов, так. Його поки що немає. Що? А? Як? Ей, ти чого це мене б'єш? Оце він там сховався, так. Не, ти мій друг? А, привіт. Привіт, давай битися. Давай. Ей, привіт. Пішов ти? Ей, чому вони стоять? Пішов ти звідси? Ей, давай, підожди ти мене там. О. Та пішов ти? Ай, як він ж там добре сховався. Так, треба нам мого другу допомогти, так. А ти пішов звідси, тому що ти мені не подобаєшся, так, тому що ти криса, й допоможіть мені. Одне життя тільки. Так, треба моєму другу допомогти.
Так, о, він, він туди пробрався, але його все ж таки вбили. Ай? Ну добре, мене теж вбили. Так. А, я ж вам забув показати мій паркур. Я його вже е, десь там п'ять разів вже пройшов, і зараз я вам хочу його знову показати, як я його проходив. На другому блоку впав. Чудово! Так, е, давайте ще заново це все почнемо робити. Так. Ай, впав я. Та як це взагалі можливо? То я не тренувався багато. Е, а нас тільки дев'ять. Ця лягушка мені не вже. Ах ти, лягу, ах ти. А ну все, підійшов ти сюди. Скільки в нього там життя залишилося? Е? Я ж його попав, він не вбився. Так, де ж мій друг тут? Так, я не розумію. А, він там. Так, я зьо... Та навіщо мене треба вбивати, якщо це мій друг? Я... Ти хочеш, щоб я тебе вбив? Я тебе захищати буду. Так, в нього зачарована броня, а в мене ніяка. Тому... А, ні, підожди, також зачарована. Так, зачарована, але це не так можна побачити. Так, де ж це він? Та господи, мені там заважає один гравець. Пішов ти? А ну пішов ти! Е, як це в нього, від нього стріла відбилася? Ти взагалі не вмієш з лука стріляти. Так, підождіть, мені треба перевірити цього. А, він вже помер. Так, так. А ну пішов ти! Взагалі надурив мене. Е, де він? А, він там знаходиться, оце я так розумію. А, попав, так, поки що все нормально. Ага, поки що все ненормально. А, він сам впав. Е, ти чого це в мене попав, друже? Ех, якщо б ти вміг говорити би. Так, пішли, опу. Та він є, він стріляти не вміє. Оце він так не може нас побачити. Оце він так дає. А, там ще один гравець, можна в нього попасти? Ні, не можна. О, дівчинка, привіт! Привіт! О, ні, нашого б'ють. А ну пішов ти. Ти взагалі розумієш, хто ти для мене? Ого, він вже десять людей вбив. Тікай. Тікай, друже, ти вже десять вбивств зробив. Не помирай.
Та навіщо в мене завжди? Ану, геть звідси. Ти в мене не попадеш, не попадеш. Давай, давай, давай. Вбивати нам його вже треба. Ай. О, в читера, надо, треба в читера попасти. Тому що мені чи, ці читери не подобаються. О, тікає маленький. Е, ти чого? А, ти ж помер? Як? Давай сюди. О, я його вбив! Прям снайпер лук. Е? Хто мене вбив? Хто мене попав? Я добровольця питаю, хто це? Ану, пішли ви. Е? Що це? Допомагай мені, дякую. Так, о, він взагалі нічого ця жаба не розуміє. Ця жаба і цей теж нічого не розуміє. А ну пішов ти. Що? Як він вижив? Ах, ах ти. А, а, а що ти робиш? Куди ж ти на мене пішов та охо-хо. А де мій союзник, я не розумію. А ну, я тебе пам'ятаю. Все не пам'ятаю. Ти навіщо мене попав? Взагалі, та ти адекватний? Взагалі, це не друг, я не знаю хто. Я хочу нормально в пвп пограти. А то я вбивав нормально так людей багато. Ей, а ти мене там не бий. Ну ти мене не вбив, щоб ти знав, я сам впав. Так, дуже цікаво, де ж мій друг? Друже, пацан. А, добре, я тоді піду на найголов... на, на найголовніший блок. Він даже лук не дістав свій. А ну пішов! Він, він мен... О, куди всі гравці йдуть? Щоб його пройти, цей паркур легчайший. Добре, давайте ми пройдемо його теж. Оце він так впав. На блоці. Просто впасти. Та він легше, чим, я не знаю. Ну, погляньте на цей паркур, друзі. Е? Там бар'єр був. Ну, нічого страшного, я і так до половини дійшов, а зараз я хочу по пвп скатися. Я все одно паркури більше всіх пройшов. Так. Хто тут? А, мій союзник вбиває. Ану, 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 союзник, давай, допомагай мені. А навіщо ти мене вбив? Хм, він якийсь професіонал. А, я вже зрозумів, за ким він, він йде. О, привіт, Стів! А, а хто мене там ззаді вбивав?
Угу. Мого б'ють. Угу. О, тут що в нас Месі? Оце так. Так, я не розумію, що тут таке взагалі. Цей чорний мене вбив, і мені це не подобається. Ну скільки в нього там життя? Я тут також, друзі, знайшов одні прятки, дуже цікаві. Я зараз вам їх покажу. Так, то вам треба сюди впасти і ось сюди. І тут ніхто не може дістати, тому що тут один блок. Різниці. А! А! Не впав все ж таки. Ну нічого. Так, мій союзник кудись пропав. О, давайте техно вб'ємо. Це свиня така. Оце так свиня. Дуже дякую тобі, що я вбив одну людину і ти завжди мене вбиваєш. Все, я тебе зараз вб'ю, собака. А ну пішов ти. Ах ти собака! Все, все, я за цими йду. Так, де ж він? А, ось він, ось він, так. Oh my God! Три вбивства! Так швидко! Я вважаю, що за мною зараз всі йдуть. Не треба! Не вбивайте мене, будь ласка. У мене три вбивства, я хочу п'ять вбивств зробити. Не вбивайте мене. Фух, не вбили. На цьому острові небезпечно знаходитися. Ах ти читер! Ах ти! Ну все. Де ти там? Сховався? Ага, в схованки ми з тобою тут граємо, да? Ага, в схованки ми з тобою тут граємо, а? Що? А? Ну, я тут вже грав і мені тут не сподобалося, так що я зараз хочу померти. Тому що ви можете подивитися мої предыдущі відео, де я тут вже грав. І будемо поки що чекати. Ого, скільки в мене тут моркви, мотига і арбуз. Дуже якось дивно. Давай, ламай, ламайся. Ось так ось всі люди вмирають. Тепер ми Ходимо сюди і... О, привіт! А я вважав, що ти вже втик. Давай йди туди. Ей, ти, ти мене щось, давай туди. Давай туди підемо. Ти мене слухаєш чи ні? Чи в тебе тільки одна звезда? Оце так Богдан Хмельницький тут зі всіми говорю. А, і також ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Це дуже для мене важливо. А він чогось не хоче битися, ну як хоче, я сам піду битися без нього. Предатель. Чому на мене два зразу? Давайте їм допо... А, ні, давайте ми тут сховаємося, як той парень. Так, як він там зробив? О, все! Ідеально! Ідеально! Тепер я тут можу їх розкидувати, цих гравців. А ну пішов. А ну пішов. Ай! Мен, на мене два напало. Ні, ну там дуже класно відбиватися. Я ще туди піду. А, я не туди пригнув. О, підождіть, я тут можу броню зачарувати? Можна? Ай, ні, не можна. Що вони тут балакають? О, Стіч якийсь, це парень, чорний як ендермен, не знаю. А це рицар Великобританії, так. Ну, не общаюся, я не знаю, що вони тут роблять, дуже якось скучно. Я тебе вб'ю, ти про це знав. Дуже дякую, що підтолкнув мене. Я дуже тобою радий. Так, я ще, ще не зрозумів, чому там сім more player. Ну, join. Дуже якось дивно, на мене вже дві людини напало. Ні, ну, як, ні, ну я, звичайно, можу проти них. Ой, ну чому всі зразу на мене нападають так? Треба з цим якось розібратися. Ну пішов ти. Та пішов ти в жопу. Ой. Краще тікати, тому що з одним сердечком я сам впаду краще, чим ти мене доб'єш. Ось ті ще ендермен тут говорять. А перемоги. А ну пішов, пішов. Як я його не скинув? Він читер якийсь. Він моє місце зібрав. О, мене одне вбивство.
Все, я тут буду. Оце так два вбивства. Вже дуже круто. Так, ага. Ну, коли я вб'ю одну лю- людину, на цьому ми вже будемо і закінчувати. Тому що час вже пройшов, ем, союзник, мій друг, не встиг мене врятувати. Ну, він там став с- розмовляти з Стіч зі своїм другом. І все плакали. Плакали наші гроші. Пішов ти звідси взагалі. Я тебе навіть бачити не хочу. Чому він так сильно хоче мене вбити, цей гравець? Ну, ну, ні, ну подумаєш, вбив я його, не вбив. Що тут такого? І дуже цікаво, де він зараз знаходиться? Х К один. А в мене скільки звізд? А ну пішов! Чотири, так, п'яте, п'яте, щоб я став популярним. Я хочу п'яте вбивство, будь ласонько. Ну прийдіть сюди за п'ятим вбивством. Мені вже одного гравця п'ять вбивств. П'ять, сім kill. Five kill streak. Так, е, будь ласенько, я хочу вбити його. А ну пішов, пішов! Да, п'ять вбивств! Я молодець! Нарешті я вже зробив ці вбивства. Мені дуже зараз цікаво тут мені знаходиться. Може, я тут завжди буду грати. Сидіти тут просто та й наблюдати за гравцями, які мене хочуть вбити. Ні, ну з лука це можливо, але я їх першим вб'ю. У мене п'ять вбивств, п'ять вбивств. Угу, шістнадцять гравців залишилося, дуже маловато. Так, цей парень до мене вже не хоче йти, тому що він вже знає свою поразку. Тому що я ж Богдан Хмельницький, моя країна це Гетьмащ... Гетьманщина. Зрозумів? Зрозумів мене, тому що я Гетьманщина. Ну, Гетьманщина це Україна, це коли там були козаки, Богдан Хмельницький, всі ці такі. Ось, ну і на цьому будемо закінчувати, тому що мене дуже погано видно, а так краще. Ну, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал за те, що я вбив п'ять вбивств в цьому дуже цікавому місці. Ви теж тут можете зі мною пограти. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім бувайте!